Дітки, ось ми знов з вами зустрілися. Доріжки ми побудували з вами, допомогли сестричкам. І ми пообіцяли їх пригостити яблучками. Ми сьогодні з вами будемо ліпити з нашого вже знайомого тіста. Будуть яблучки в нас зеленого та червоного кольорів. Але спочатку я вам пропоную виконати пальчикову гімнастику. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя баба, цей пальчик мій татусь, а цей пальчик моя мама. Ну а цей найменший я. Ось і вся моя сім'я. Давайте ще іншою рукою. Цей пальчик мій дідусь, цей пальчик моя баба, цей пальчик мій татусь, а цей пальчик моя матуся. Ну а цей найменший я. Ось і вся моя сім'я. Приготувалися? Спочатку ми будемо яблучка ліпити для старшої сестрички. Звісно, більшого розміру, вірно? Бо й доріжку ми будували більшу за розміром. Так? Ми від великого шматка відчіпуємо шматочок. Воно м'якеньке, дуже лагідне на дотик. І обома долоньками розминаємо його, розігріваємо. Ой, воно дуже-дуже, дітки, таке приємне. І скочуємо між долонями, пам'ятаємо прийом скочування. Яблучка круглої форми. Ось так, як ми тарілочку розмальовували, теж круглої форми, пам'ятаєте? І ви мені надіслали фото. У вас було завдання знайти, що у вас є в кімнаті круглої форми. Надіслали і кульки, і м'ячики. Дуже вам вдячна. Ось, розігріли. І яблучка зеленого кольору більші за розміром, тому що сестричка в нас старша. Ось. Є. Для старшої сестрички ми зробили яблучка, пригостили. Зараз будемо для меншої, відповідно, меншого розміру. Тому тоді нам потрібно відщипнути шматочок тіста меншого розміру. Теж його розминаємо. Ну, настільки приємне, дітки. На дотик це тісто. Ось, менші за розміром. Вони в нас більш рожевого кольору, ніж червоного. Рожевий відтінок. Ось. І ще одне.
І скочуємо між долоньками. Ось так. Подивіться, дітки. Ми пригостили наших сестричок. З чого ми сьогодні ліпили? З тіста, правильно. Що ми ліпили? Вірно, яблучка для сестричок. А чи однакові ми за розміром ліпили яблучка? Ні. Зелені яблучка які за розміром? Правильно, більші, а червоні менші. Дякуємо, малята, за працю. А мені дуже цікаво, чи є у вас сестрички або братики, в які ігри ви граєте з ними. Надішліть нам, будь ласка, я буду чекати. До нових зустрічей!